Великі очі і велике серце. Роздуми над Словом Божим на четвер 31-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Милосердя Боже не знає меж. Пастир, який залишає 99 овець, щоб відшукати одну єдину, так наче у світі жодної іншої немає. Жінка, яка скликає подруг на бенкет, бо відшукала одну драхму. Ці біблійні образи в устах Ісуса мають одну мету, одне послання. Ти безмірно цінний для Бога.
Бо якщо пастир так радіє одній вівці, яка не створена на образ і подобу Бога, то яка буде радість від твого навернення? Якщо жінка радіє одній монеті, яка, можливо, служила їй прикрасою, оздобою, то яка буде радість, коли Господь віднайде тебе, а в тобі віднайде свій образ? Господь має не тільки велике серце, повне милосердя, але й великі очі, здатні побачити твою загублену ситуацію. Очі, які безупинно тебе шукають. Один із фризійських єпископів ІІ століття звелів так написати на своїй могильній плиті: «Моє ім'я Абертіус. Я учень непорочного пастиря, який дозволяє пастися своїм стадам по горах і рівнинах. Він має великі очі, погляд яких сягає всюди». Зверни свої очі до великих милосердних очей Ісуса. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.